Доброго ранку, малята! Пропоную разом зі мною зробити сьогодні ранкову гімнастику.
Бджілки махають крильцями. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки опущені донизу. Підняти руки в сторони на рівні плечей, вдих. Махи руками, як бджілка крильцями. Повернутись у вихідне положення, видих, повторити шість разів. Бджілки нюхають квіти. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки на поясі. Нахил голови вперед, понюхати квітку, вдих, повернутись у вихідне положення, повторити п'ять-шість разів. Бджілки п'ють росу. Вихідне положення, ноги на ширині ступні, руки на поясі. Нахил вперед, видих. Повернутись у вихідне положення, вдих, повторити п'ять-шість разів. Бджілки шукають квіти. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки на поясі. Повернути тулуб ліворуч, повернутись у вихідне положення. Те саме праворуч, повторити п'ять-шість разів. Бджілки стрибають з квітки на квітку. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. Стрибки на місці на двох ногах. Повторити вісім разів. Ходьба у повільному темпі на носках, як лисичка.
Дякую за увагу. До побачення, малята, до наступної зустрічі!